В Америці це, до речі, мені дуже подобається, тут дивляться на тебе от як на особистість, як на людину. І навіть якщо якихось знань, якихось навичок поки що не вистачає, але вони бачать там роботодавець, да, що в тебе є вогник в очах, тобі, що тобі на тебе можна покластися, що ти чесна людина, що ти порядна, що ти не вкрадеш, лишнього не скажеш, розумієш, що таке субординація. Відразу це як перемикається і тобі дають шанс. Тому що, в принципі, навичкам і знанням можна навчитися. А от бути м- наполегливим, бути, а, сказати, де, знати, де що сказати і де змовчати, а, розуміти своє місце, да? Тобто, ну, відношення, цьому важче навчитися. Як не дивно, але цьому дійсно важче навчитися. Тому е, найперший такий мій нюанс, на, на що е, особистісну характеристику, на що звертають